І всім привіт! Ось така у нас нова ігра сосісочка. Сосисончик. Сарделічка. І тут треба отак пригати і попасти на вилку.
Oh.
Так, ну наступний уровень теж легкий. Ну, а за цим всім наблюдає оцей челік.
Oh yeah.
Якісь кирпичики. Ну, ладно. Мені вони не мішають. Мені оцього ні холодно, ні жарко.
Ha ha.
Я хочу, щоб рівно прям наколоть на вилку. Це якесь желе, дивіться, ми можемо на ньому пригати. Так. Пробую. Щось не дуже прикольно я пригаю. Та. Yes.
Oh.
І на новому уровні. Я взагалі в горшку якомусь заспавнився. Горшку ночному. Ну, тут теж легкий уровень. От тут взагалі вони якісь бешені оці желейки, по їхнім глазам це видно. І сосисочка отак. Я хочу, щоб вона прямо рівно. Я це дуже хочу. Кстати, мені одна подружка казала, моя подружка, що вона тут за день всі уровні пройшла у бабусі.
Ha ha.
О, новий боксик. О, це тостер, що він тут робить? Юху, отак, юху, зараз буде. І юху! Капець, сильнейший тостер.
Ha ha.
О, тут просто, ну, отак, та і все, уровень пройдений.
Oh yeah.
Все, така супер крута скібіді сосисочка. Скібіді добка. Не, ну це я придумав скібіді сосисочка.
Oh yeah.
<laughs> О, а тут що можна убити? Ой, не убить, а купити оцю модну сосисочку і вилочку. Ну, за рекламу в мене інтернету нема. Опа, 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 давай, давай. Опа, все, сосисончик.
Oh.
Yes. Ну, кожні 2 секунди тупо ці призи. О, пилка. Не, ну пилка, конечно, може і жорстко, але для мене це easy. Кстати, мені оця пилка напомнила одну ігру. Там треба чоловічка з резинок спасати, типа розтягувати його, щоб не вбити його, типа, щоб він не лопнув. Ну, коротше, я думаю, ви мене не поняли, но думаю, може таку ігру скачати. Так, а це що? Якийсь ліфт на мінімалках. Ні, ліфт на мінімалках — це оці тостери.
<gasps> Ідеально! Ви подивіться. Ну, почти ідеально. Так, що у нас тут в магазині? Ну, хочу, мабуть, очечі купити. Тепер це не сосиска, це ділова колбаса. Уже я і такі странні клички придумаю. Хова, хова, хова. Ні, ну оцей чел тупо ззаді такий. Ги. Кнопочка. Прикольно щось. Так реально точно такий. Ги. Як ви бачите, я стараюсь всі монетки собирати. А це ж вже колесо фортуни. Може, монетки? Мені без разницы, мені головне, якщо монетки, то побільше, а якщо скін, то, ну, тут один скін. І скін випав. Я його прямо зараз і надіну. О, дивіться, там ой, не шапочка, а ця сосиска корейська. Типа там всякі іерогліфи, щось похоже на Корею. Ого, тут прям головоломка на мінімалках. Ось вона з такою швидкістю летить, що супер быстро. Получилось щось такий. Ура! Що там тут сюрприз? А ну я хочу подивитися із всіх сторон. Та ні, якийсь дебільний плащ. Так, другий подарок. Головний приз. Ну, 75 монет і 75 монет. Ну і того 150 монет. Не помішало. Оп, оп. Знизу якась вообще банка огірків. Коробочка. Ні, ну кожну секунду тупо призи. О, баскетболіст я тепер. Хоба, хоба. Я не думав, що я так вилітати буду. Хоба. А ну я зараз хочу ці банки скинути. Одну скинув. І другу. Ну, коротше, я можу, але я, мабуть, вже не хочу. Все, я передумав. А ну вона сама вообще скотилась. Я ж сказав, що я її скочу. О, які прикольні сосисочки.
Ну, тут щось опять буде. О, що це? Якась фіолетова локація? Тепер чел по фіолетовий якийсь фон фіолетовим став, ще якісь часы і трубки додались. Короче, супер-пупер. Я вообще в корзинку не прыгну. В каструлі? Я вообще в каструлі. Ну все, норма все. А це унікальний рівень. Я постараюсь всі монетки собрать, бо я так понимаю, це бонусний. Я хочу всім собрать. Я дуже хочу всі собрать. Ну, поки що всі собрав. Поки що на моєму путі я всі собрав. Так, все, ось тут дуже важко мені буде, наверное. О! Дивіться, скільки я вже собрав. Давай, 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 давай. Последний. Yes, ви бачили, ви бачили, ви бачили. Я всі собрав. О, рівно! Ви бачите, рівно наколов. Я даже скріншот зробив. Так. Тут якийсь геймер живе.
Ха-ха.
Судя по обстановці. Ну, а тепер що? То це ж бомба ракета петарда. Ну, що це посередині? Бомба, бомба! Валим, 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 все, біжим, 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 біжим. А, вона сработає, як я до неї касаюсь. Ну, все равно біжим.
Oh yeah.
Біжим, біжим, біжим. О, наконец-то.
Ho-ho.
Ну и все.
Oh yeah.
Так, давай, ключик, ключик, давай, давай, иди сюда, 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 давай, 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 давай. Yes! Тут вообще чебурашка якийсь. Гениально! Все.
Oh yeah.
Блин, ну тут.
Oh yeah.
Вот тут уже я просрав цей шанс собрать монетки. 12:00. Ну, сейчас не 12:00.
Ho-ho yeah.
Тут головоломка. Надіюсь, вона відключить вентилятори. Я буду назвати головоломка оці кнопочки. Ну просто так удобно мені. О, єс, тепер я зможу монеточки собрати. Кстати, оцей лисий за мною слідить. Чого лисий? Та ну це видно, що він лисий, він кораблик на голові носить. Я тепер буду купатися. Планети? А, я подумала, це планети впали, а це якісь м'ячики. Так, от. Тепер я в водички. Так. А вони під водою, інтересно, ці бомби лопнуть? Ну, сейчас проверим. Нет, я проиграл. Блин. О, все. Итак. О. Ну, це тут треба быстро. Так, в угол, в угол, в угол, в угол, в угол, в угол, в угол. Все, я ключик забрав, можна розслабитися. Ну, сейчас. Допрохожу уровень. Все, тепер точно можна. <gasps> Рівно! Ви бачите? Рівно, я опять скріншот зроблю. Так. Головний приз це ось ця така сосісочка космонавт. Кстати, вона в мене колись була. Коли я раніше малий грав в цю ігру. Так, а ці ножики я таких не помню. А, вони мене вбивають. Я не помню, коли щоб вони появлялись у нас. Вони нам в кейсах не попадались. Ну ладно, а ну а тут можна проскочити? Да, можна. Все. Наколов на вилочку. І я ще думаю, давайте два уровня і буду вже закінчувати. Що б купити? Інтересно, купити квіточку. Купити би квіточку. Я хочу квіточку. А ладно. Куплю. Все, я її купив. Уже нікуди не діться. О, я в каструльки. Я б в борщ. Точніше, томатна паста. В борщі. Я червоний в зеленій каструлі. Все логічно. І вода, і червоне. Получається, це борщ. Ну так, ось це останній уровень. І все. Так, що ж таке? О, все, ідеально. Ну так, що ж, всім пока. До зустрічі в наступних відео. Це ми закінчили на 41 уровні.